Доброго дня, шановні підписники мого каналу. Сьогодні мова піде не про коп, а про ремонт <clears throat> автомобіля Renault Grand Scenic 2, 2-літровий бензин. В общем, в мене накрився генератор на машині. Я замовив з розборки, так як мій ремонтувати там дуже дорого вартісно. І якраз по ходу діла в мене був звук такий, як будто би <clears throat> підшипник якийсь підвиває. Я думав на ГРМі, але оказалось, що в общем, стоїть у нас отут ось натяжний ролик навісного обладнання, це кондиціонер і генератор. В общем, <clears throat> і він у мене як оказалось, вже зношений, і він видавав звук негарний, такий як мотор дизельний, як будто би. Ну, в общем, що, ось генератор приїхав, щоб поставити чи зняти генератор. Знімаємо фари, всю морду розбираємо. І телевізор відкручуємо ось. Відкручуємо тут телевізор. І відкручуємо тут три болта на 18, тут на 13. Тоді у нас морда трошки ось отак віддвигається. І отут у нас стоїть генератор. Верхній болт кріплення генератора ось отут збоку він відкручується легко, а той, що нижній, він стоїть якраз таки за тим роликом. За тим роликом. Щоб його відкрутити. Ага, ось ролик стоїть, а ось під цей болт ось отвір. Сейчас. Вот он. Там, в общем, отвір під болт генератора. Він стоїть за цим роликом. Надо ролик відкручувати. В общем, геморроя хватає. Під торкс стоїть болтик у нас. Під торкс стоїть болтик, який кріпе ролик.
Ось такий болтик, ось шайба центровочна. Ну і тут центровка є. В общем, я так поняв, що коли я купував автомобіль, я проїхав на ньому всього тисяч 5 кілометрів. І він ось, о, ось в одному положенні таке враження, що ролик квадратний, все, він застопорився. А далі ось проскакує і пішов. В общем, він ось клине так. І звук такий був. Ву-ву-ву. Ну, купив от такий ролик польського виробництва, по-моєму, 435 гривень. Цей, не знаю, можливо. А, тут впресований підшипник, його не поміняєш. Ну, короче, потім розберу, гляну, що там. І я бачу, що попередній власник, щоб <laughs> не париться, як міняли ремінь генератора, бо я бачу, що він новий стоїть. Вони сюди набили солідолу, щоб типа не було шуму. Я покатався, покатався, і шум знову появився. Тобто людина просто на такій ерунді зекономила ті 3 копійки. Ну, в общем, бариги вони і в Африці бариги, тому не знаю, що сказати. В общем, сделаю як для себе <laughs> і буду їздити, надіюсь. В общем, ви побачили, да, щоб сценіка розібрати чи поміняти генератор, на півморди розібрати. А, ще люди ж кажуть, та на 1.6 легко міняється, на 1.6 моторі немає оцього всього тут, і сюди є більше місця. А тут мішає кусок рампи, мішає. В общем, щоб його витягнути, ось що тут місце цього. Морду отак приходиться відсовувати, оце все відсовувати, еле-еле я його витягнув. Як буду ставити, я не представляю, в общем. Такі, друзі, справи. Отак виглядає машинка. Без фар усе робиться на колінки, так як, на жаль, нема змоги зараз робити це в себе вдома на ямі чи ще десь. Робимо все підручними, так сказати, засобами. Лишніх грошей у нас немає на те, щоб віддавати людям на СТО. Краще ми задонатимо їх на ЗСУ. От такі справи. Ось цей кронштейник, на якому сидить генератор. В принципі, нічого складного, але треба Від'єднати отак. Ось у мене в жабо лежить куча болтиків, куча кліпсочок, куча пластмасочок. Все зроблено до міліметрика підігнано, так що все знімається, тільки треба трішки помучитися. В общем, кому була корисна інформація, ставте лайкосик. Змоги виїжджати на коп і немає. Зараз закінчується перший місяць літа. В общем, немає настрою копати взагалі. Обстановка дуже, так сказати, не гарна. Тому підтримуємо Збройні Сили, допомагаємо їм. Всього вам найкращого. Так, вскрив я кришечку, ну таку закритий підшипничок. Вскрив кришечку. От таким засобом для миття двигунів вимив консервант. Консервант звідси. І зараз отаку змазочку, вона високотемпературна, забиваю підшипничок і ставлю на автомобіль. Тому що консервант, я не впевнений, це дешевий, ну, недорогий замінник ролик цей 435 гривень. Оригінал стоїть там дуже дорого. Тому наб'ю нормальної змазки і буду збирати. Так, шановні, в общем, генератор вже у нас ось стоїть. Зараз я лампу переверну, бо яскраво. Генератор на місці. В общем, коли буде, ну, коли ви вкидаєте генератор туди, то оцей болт, якщо вже генератор на місці стоїть, то ви його сюди не вставите, бо він впреться в лонжерон. Болт треба завчасно завести в проушину, опустити, а там у цьому є такий проріз, що воно у вас болт, ну, якби зайде ось сюди в потай кусок різьби, ну, отак різьби, воно так зайде, вставиться, то що так вам не дасть лонжерон. І тоді вже можна закручувати. Зараз ще попаду я нижній болт. Де він? Ось ушко його. Ось. Зараз я трішки підніму, ставлю болтик і все. Генератор на місці, ставимо ролик натяжний. Накидаємо ремішок і все. Ну, щоб ремішок накинуть, треба буде ролик чим-то звести, короче. Зводив я його Ось трещотка. На трещотку сюди трубу накидував. Ролик зводив. І трубою отут, ну, щось упирав. І воно в мене получалося так от, ну, як, отак тримало. Ролик зведений, потім я ремішок накинув, трубу виняв, ролик попустив, все. Воно натягнуло і стало на своє місце. В общем, ставить оказалось набагато легше, чим знімати. Отакий опыт у мене буде на майбутнє. Так що будуть питання, задавайте, всіх благ. Так, шановні, машинка собрана, генератор робить. От ролика свистящого посторонніх звуків тепер немає. Я довольний. Машинка вже почти собрана. Осталося он тільки этот бампер накинуть, о, на газ переключилась. Все, короче. Всем спасибо за просмотр. Всем пока-пока.